Диктатор Путін вкотре вдався до своїх наративів про нелегітимність президента України, а зміну влади назвав необхідною умовою для переговорів. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Там зазначають, Кремль вкотре спотворює українське законодавство. Аналітики впевнені, Путін зовсім не зацікавлений у чесних перемовинах і прагне досягти максимальних поступок від України. Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане АЛФЬОРОВ, доброї вам ночі.
Доброго здоров'я, пані Вікторія. Вітаю всіх, хто сьогодні дивиться марафон новини і, звісно, команду «Ми Україна», яка працює зараз в цей час.
Дякуємо. Пане АЛФЬОРОВ, от знову Путін заговорив про зміну влади в Україні, про необхідність такої зміни. Про це він уже говорив у травні, на початку червня. Чому знову почав розгойдувати цей наратив?
Ну, наразі ми говоримо про те, що Путін використовує ці наративи про червоні лінії, про передання меж. Це звичайна, абсолютна політика зробити з себе жертву. Тобто 3 дні не вдалося, максимум тиждень, так, але не вдається. І зрозуміло, що тепер він використовує себе жертву. Це не перший випадок, коли Росія себе використовує жертву, будучи агресором. Я хочу нагадати, наприклад, що Сталінська Росія, так, це та сама Росія, яку ми називаємо СРСР, але це була та комуністична Росія, яка окупувала інші республіки, то вони були агресором разом з Сталіним, Гітлером, точніше, вони напали на Польщу, потім на Фінляндію незалежну, Литву, Латвію, Естонію. Вони завойовували території, були агресорами, аж поки не посварилися. І потім Сталін почав використовувати ту саму риторику, точніше Путін її повторює, про те, що ми жертва, ми ні на кого не нападали. Ми визволяли Західну Україну, Західну Білорусь, ми відсовували там від Ленінграда тодішнього межу. Латвія, Естонія, Литва підписали з нами міжнародні угоди про взаємодопомогу військову. Ми зайшли туди просто. Тобто такий культ жертви. Але насправді це показник іншого. Європейці ніяк не можуть зрозуміти, що ця риторика росіян, вона є змінною, і вони бачать, що вони брешуть, так, росіяни. І що вона є змінною не тому, що, скажімо, щось там хитрується. Ні, тому що колективна Росія, оце з її політичними маркерами, поведінками, вони такі були завжди. Оця от гібридність і оця от брехня – це наслідки того, що Московія була довгий час, ми їх навчили писати, читати, скажімо, дали архітектуру, а потім вони довгий час були під Золотою Ордою, де, власне, така політика і відбувалася. Тобто вони є політично і ментально нащадками Азії, нащадками Орди, і тому європейці не розуміють, як це у нас договір підписаний. От вони Будапештський меморандум підписували, в Раді безпеки ООН, в ООН.
І європейці ніяк не можуть зрозуміти, що ця поведінка є тотально їхньою. А з приводу цих червоних меж, ви знаєте, ну, що сказати, як кажуть в українських дворах, да, пацан сказав, пацан зробив, а якщо не зробив, то знову сказав. Оця от система про якісь межі, знаєте, ну, мені здається, всі межі перейдені. Тобто війна Росії проти України перейшла всі межі. І від нападу на суверенну незалежну державу, і використання, скажімо, ударів, які тотожні ядерній зброї. Тобто я про підрив водосховища, наприклад, які за конвенціями міжнародними, в принципі, рахуються таким, що це удар ядерної зброї. Ми говоримо про те, що ні п'яді руської землі, ну то, будь ласка, вам п'ять в Курській області, перед цим пан Гетьман все пояснював нам, і були ці випадки, коли так, дійсно, з 43-го року у них на їхній території не було європейських військових, там зараз ми, українські європейські військові. Ці межі – це брехня. Вони розставляються, виставляються так, як захоче хазяїн оцього Кремля, і не інакше. Насправді для Росії, для Московії немає такого поняття, як там якісь межі. Вони програвали, дуже багато воєн програвали. І програвали і Кримську війну, і російсько-японську війну. І знаєте, і от судячи з історичних фактів, ці межі, вони виключно в голові, яка керує Московією, і потреби.
До речі, не лише про межі, а й про «Орешник», так званий, дуже цікаво. От 10 грудня Путін заявляє про те, що Росія має запас таких ракет, готових до застосування, а їхнє серійне виробництво вже організовано. А напередодні каже, що серійний випуск ракети «Орешник» розпочнеться найближчим часом. Тут знову якась нестиковка і таким чином у всьому нестиковка на нестиковці у Росії, Путіна в Кремлі виходить.
Безперечно, нестиковки. Ну, я скажу, що від таких нестиковок, ну, дуже радіють, наприклад, німці. Тому що через Путіна всі скоро в Європі забудуть, хто такий Гітлер. Ці нестиковки, вони, знаєте, постійно є. Тому що є лінія партії, так, це тут. Але ця лінія, вона розхитана сьогоднішнім суспільством. Це не комуністи, які, знаєте, сказали, в газеті «Правда» написали, так воно і буде. Комунікаційні рівність цього суспільства, вони величезні. І це і соцмережі, в цілому глобальний інтернет, і плюс відсутність такого поняття, як загальний темник існує, звісно, в Росії, в Московії, але таке поняття, як, наприклад, узгодженість, вона часто криється в нюансах. І от через ці нюанси насправді відбувається оце от, скажімо так, мізковий параліч у чиновників Путіна, які начебто повторюють, але водночас і брешуть.
Пане АЛФЬОРОВ, якщо говорити про наративи Кремля, от першим і, мабуть, найголовнішим, таким найбільш потужним був наратив про один народ, про братній народ. Як він трансформувався протягом останнього часу? За моїми спостереженнями, от його дуже давно не чути.
Ну, ницість цієї насправді тези, яка виникає в 19 столітті про один народ, великороси, малороси, білоруси, вона була підтримана потім совєтською владою, знову братні народи. Ну і ці тези так чи інакше братніх народів, вони з'являються. Ну, якщо, знаєте, Адам прикривався фіговим листком, то Путін лавровим. І той самий Лавров нещодавно знову цинічно підкреслює, що ми брати, посестри. І в цьому випадку, знаєте, двоякість така. Путін ще весною використовував термін «братні народи», так, і літом, наприклад, в тому числі десь на Петербурзькому форумі. І ця теза, знаєте, це блюзнірство над пам'яттю наших захисників, цивільних, діточок наших, які вони вбивають. Бо саме розуміння братніх народів, воно це скрепа, ідеологічна скрепа, яка дуже необхідна Путіну для своєї внутрішньої аудиторії. Зрозуміло, що, ну, шкода, що Папа Римський тут нещодавно сказав про те, що росіяни-українці братні, але як двоюрідні брати. Знаєте, ну, він би радше сказав би, що італійці двоюрідні брати, скажімо, там, комусь там скандинавам, умовно кажучи. Це було більше правди, ніж те, що ми з росіянами якимось маємо спільність, скажімо, окрім того, що ми їм колись, скажу, навчили читати і писати. Але ж зараз поведінка зовсім інакше виглядає. По відношенню до України з цими тезами можна сказати, що, ну, насправді, ну, тут зараз, знаєте, не донька матір'ю керує, так, тому що вони від нас в якійсь мірі пішли. А тут, очевидно, знаєте, зовсім інакша ситуація. І ця теза, вона є ключовою для московитів, тому що вони свято переконані, що справді українці і росіяни – це щось одне. Але це одне, це навіяння маревом просто їхньої пропаганди. Ніколи українці і росіяни не були чимось одним. І якщо ми подивимося історичні джерела, то у нас завжди з ними сварки, завжди з ними війни, завжди у нас з ними конфлікти. І скажу, що, ну, до московитів, яких називали, по суті, до Совєтського Союзу, коли там вправили, коли повбивали всю інтелігенцію, коли вправили, що це русські нарешті, так би мовити, ця теза знову виринає про братність. Це брехня та облуда, елемент російської московської пропаганди про один народ, про братні народи, про триєдину Русь, якою вони зараз спічкують голови всім своїм православним, зі слів Гундяєва, що є і триєдина Русь, так, яка населена росіянами, українцями і білорусами. І ця пропаганда зараз є дуже активною в п'ятій колонії в Україні. Це російські православні церкві, яка діє в Україні, Сталінська церква, яка діє з 40-х років. Тому тут це зрозуміло. Вони періодично знову ці слова підживлюють, знову їх кидають на вентилятор.
Пане АЛФЬОРОВ, у нас буквально хвилинка залишається. От зважаючи на те, що Росія постійно бреше, на те, що вона підписує документи, потім їх не виконує, на те, що спотворює історію, чи можна примусити Російську Федерацію до чесних перемовин і як?
Здається, рецепт був в українському анекдоті, коли Путін прийшов до гадалки і каже: мені сниться картопля. Що це означає? Вона каже: ну, це означає, що весною тебе посадять, а восени приберуть. Домовлятися з злодієм – це означає йти на його бік і про якісь перемовини. Безперечно, що Російська Федерація, вона зазнає поразки. І я тут, знаєте, не кажу з цих диванних мотивів, що там буде обов'язково там поразка Росії. Вона розвалиться, тому що це організм, який не здатний існувати, будучи тюрмою народів. Організм, який є паразитом. Росія – держава-паразит. Є в рослинному і тваринному світі таке визначення паразитів. Тобто вона паразитує за рахунок інших націй, інших народів. І, власне, саме її паразитство, воно буде припинено, тому що вони не зможуть вже далі денацифікувати своє власне населення, цих бурятів, чеченців, дагестанців, тивінців. І все це призвело до того, що Росія розвалиться. Тому є кілька процесів, кілька сценаріїв. Найближче ми подивимося, зрештою, від політики західного світу залежить. А в майбутньому то ми з вами будемо ще свідками, як розвалиться ця псевдокраїна.
Сподіваємося, що це станеться дуже швидко. Пане АЛФЬОРОВ, дякую вам за те, що долучились.
Дякую.
Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України, був з нами на прямому зв'язку.